By myself. Don't wanna be.
Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Канадська співачка Селін Діон поділилася шанувальниками тяжкою новиною. В 54-річної зірки виявили рідкісне неврологічне захворювання, яке має назву синдром ригідної людини. В хворих, вражених цією недугою, поступово прогресує скутість м'язів, доки людина не втрачає здатності рухатися та розмовляти. Ліки від цієї хвороби не існує, можна лише загальмувати її розвиток. Емоційне звернення Діон зробила у своєму інстаграм, наголосивши, що завжди була відкритою книгою і тепер готова розповісти правду про те, що з нею відбувається.
Hello, everyone.
Нещодавно в мене діагностували дуже рідкісний неврологічний розлад, який зветься синдром ригідної людини та який вражає одну людину на мільйон. Ми досі вивчаємо це рідкісне захворювання. Тепер ми знаємо, що спричиняє всі ті спазми, які в мене бувають, сказала зірка. Вона запевнила, що з нею працює чудова команда лікарів та фізіотерапевт. Але попри те, як сильно Діон сумує за своїми фанами, розпочати свій запланований тур у лютому 2023-го вона не в змозі. На жаль, ці спазми впливають на кожен аспект мого повсякденного життя, спричиняючи труднощі, коли я ходжу, та не даючи мені використовувати мої голосові зв'язки, щоб співати так, як я звикла.
When I was weak, you were my voice when I couldn't speak.
Артистка хоче зосередитися на своєму здоров'ї та обіцяє докласти всіх зусиль, щоб їй стало ліпше. Її тур поки що переноситься на 2024 рік.
Lifting me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe.
А я нагадаю, що в 2016 році чоловік всесвітньо відомої канадської співачки Селін Діон Рене Анджеліл помер після тривалої боротьби з раком горла. 73-річний Анджеліл, який також був менеджером співачки, помер у своєму будинку в Лас-Вегасі.
I love my husband so much.
All by myself anymore.
Селін Діон вийшла заміж за Рене у 1994 році. Вона була молодша за нього на 26 років. У них залишилося троє дітей: 20-річний Рене Чарльз та двоє 11-річних близнюків Нельсон і Еді. Від попередніх стосунків у Анджеліла також залишилося троє дорослих дітей.
We could have had it all.
Також через рак співачка втратила батька та брата Даніела.
8 травня у багатьох країнах світу відзначали День матері. З цієї нагоди 54-річна канадська співачка Селін Діон на своїй сторінці в Інстаграм опублікувала спільне фото із синами Еді, Нельсоном та Рене Шарлем. Рідкісну сімейну світлину вона супроводила зворушливими словами про материнство, не забувши згадати про українських матерів, які зараз захищають своїх дітей від російських окупантів. В цей день матері мені дуже пощастило, що я можу бути зі своїми дітьми, і я думаю про матерів в Україні та в усьому світі, які втратили своїх дітей, і про тих матерів, які постійно турбуються про те, як зберегти дітей у безпеці, і тих матерях, які витрачають кожну краплю своєї енергії тільки на те, щоб забезпечити своїх дітей найнеобхіднішим для життя. Ці матері справді сміливі, і я присвячую цей день матері всім їм. Ми молимося, щоб вони здобули мир і втішення, написала тоді Селін. Зазначу, батьком Едді Нельсона та Рене Шарля є покійний чоловік співачки Рене Анджеліл. Шлях до батьківства у пари був непростий. Подружжя 6 років намагалося зачати дитину, перш ніж на початку 2000 року співачка завагітніла. Рене Шарль зачатий шляхом ЕКЗ, народився 2001 року. Пізніше пара зробила нові спроби, щоб народити дітей. Селін пережила викидень, перш ніж їй вдалося народити близнюків. Співачка Селін Діон також записала відеозвернення, де закликала світових лідерів надати допомогу українським біженцям.
Standing up for Ukraine.
Усі світові лідери, зараз ви потрібні нам, як ніколи раніше, щоб відповісти на заклик усіх активістів, адвокатів та волонтерів, тих, хто підтримує біженців з України по всьому світу. Завтра ви маєте вирішити, яку підтримку ви зможете надати цим людям, людям, які були змушені залишити свої домівки, свою країну, коханих людей. Звернулася Діон. Будь ласка, підтримуйте цих людей скрізь, надайте їм фінансову підтримку, яку тільки зможете. Дякую, закликала співачка. Друзі, ось таку ми маємо новину. З вами була ваша Соня. Ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал. Слава Україні!